Христос воскрес! МЗС бавиться зі штучним інтелектом, а Укрпошта запевняє, що не йобнулась. Страсний тиждень став насиченим на різного роду новини, які ми й пригадаємо. Залишайтеся з нами до кінця. А поки будете переглядати, підпишіться на наш YouTube канал. Останнім часом ворог нещадно атакує Одесу. Наприклад, у понеділок Росія вдарила по місту калібром. Щоб збільшити кількість жертв, противник запустив ракету з касетною бойовою частиною. В цей момент мирні мешканці прогулювалися поблизу Чорного моря. Внаслідок атаки померло 6 осіб, десятки отримали поранення. Серед них є й маленькі діти. Внаслідок удару поранень зазнав навіть президент юридичної академії, екс-голова ЦВК Сергій Ківалов. Відомо, що через удар постраждала його резиденція, відома одеситам як замок Гаррі Поттера. У ніч на середу ворог вдарив по Одесі балістичними ракетами. Загинули троє осіб. Вже ввечері росіяни атакували місто ще раз, знищивши депо та відділення нової пошти. Є постраждалі. Крім цього, у вівторок росіяни вдарили кабами по Харкову. Загинула одна людина. Водночас ніч проти середи безпілотники атакували Рязанську та Воронезьку області Росії. Внаслідок удару на Рязанському НПЗ виникла пожежа. Цього тижня з боку представників українського командування пролунала низка тривожних заяв. Зокрема, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк з посиланням на українські спецслужби підтвердив, що у росіян дійсно є план захоплення Харкова і Сум. Однак він зазначив, що наразі невідомо, наскільки ці плани є серйозними та чи здатен ворог їх реалізувати. А в четвер вийшло інтерв'ю заступника голови ГУР Вадима Скибицького. В ньому він закликав готуватися до того, що травень буде найгіршим місяцем з початку повномасштабного вторгнення. За словами представника воєнної розвідки, Росія йде за планом окупації всього Донбасу. Водночас допомога Україні, нещодавно схвалена Штатами, дістанеться фронту протягом тижнів, а дефіцитна зброя необхідна вже зараз. Також Скибицький припустив, що захоплення ворогом Часового Яру – це лише питання часу, і Росія зараз готується до наступу в районі Харківщини та Сумщини. Водночас представник ГУР зазначив, що для захоплення великого міста по типу Харкова окупанти не мають сил. Крім цього, Скибицький визнав, що Україна не зможе перемогти окупанта лише на полі бою. Наразі обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами, але вони можуть розпочатися не раніше другої половини 2025 року. Визнав Скибицький і проблеми з мобілізацією. Єдиним порятунком в цьому плані для України є те, що Росія теж переживає подібні проблеми, зазначив він. До речі, про мобілізацію. Більшість положень відповідного закону запрацюють вже 18 травня. На тлі цього в мережі звернули увагу на те, що в ТЦК утворились величезні черги. Чоловіки прагнуть встигнути оновити свої військово-облікові дані. Деякі з них, наприклад, в Києві, стоять в чергах до військкоматів по декілька днів, оскільки попит на таку послугу зараз великий. Однак в коментарі ЗМІ в ТЦК запевнили, що черги нібито були і раніше, просто на них не звертали уваги. Зараз вони стали лише трохи більшими. Зазвичай люди здають документи на відстрочку та оформлюють документи на виїзд за кордон. В Міноборони також запевнили, що альтернатива стояння в чергах під ТЦК з'явиться від 18 травня, тобто після того, як закон про мобілізацію набуде чинності.
Від цієї дати має запрацювати електронний кабінет військовозобов'язаного, принаймні його базова версія. І тоді ж мають розпочати приймання документів у ЦНАПах, які начебто вже готові до такої роботи. Тим часом у Раді запропонували нижню межу штрафу за неоновлення даних в ТЦК. Вона складе 8,5 тисяч гривень. Верхню межу депутати пропонують встановити на рівні 25,5 тисяч гривень. Ще раніше черги утворилися і в сервісних центрах МВС. Люди масово переоформлюють свої автівки на інших осіб, зокрема родичів. Справа в тім, що новий закон про мобілізацію має норму щодо обмеження ухилянтів в праві користування власним транспортом. Також там міститься положення про мобілізацію транспорту в осіб, які мають більше однієї машини. Тож українці таким чином поспішають убезпечити свої автівки від обмежень. Тим часом за кордоном сталася справжня трагедія. Минулої суботи у німецькому Мурнау двоє чоловіків госпіталізували з тяжкими пораненнями. На час приїзду медиків один з них вже помер. Другий, що теж мав тяжкі поранення, невдовзі помер у лікарні. Неподалік від місця події затримали 57-річного підозрюваного, громадянина Росії. За даними слідства, саме він зарізав українських захисників. Німецькі ЗМІ з посиланням на очевидця повідомили, що раніше загиблих бачили разом з росіянином, і вони нібито втрьох пили пиво напередодні інциденту. За даними попереднього поліцейського розслідування, сталася сварка. Але доказів того, що сварка була пов'язана з війною в Україні, наразі немає. Розслідування інциденту триває. Також хочемо поговорити про інший гучний скандал, що стався зовсім нещодавно. Минулої п'ятниці п'яний голова Броварської РДА Володимир Майбоженко за кермом автівки збив пішоходів на переході. Відомо, що за декілька днів до ДТП в нього був день народження. Ймовірно, посадовець дочекався п'ятниці, щоб напитися з цього приводу. Однак він вирішив піти ще далі. Сів за кермо і посеред дня травмував 4 осіб, серед яких дитина. Посадовцю повідомили про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння. Такі правопорушення караються в'язницею на строк до 8 років. Вже у суботу Шевченківський райсуд Києва обрав Майбоженку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сам підозрюваний просився відпустити його під домашній арешт, щоб нібито мати змогу допомогти постраждалим фінансово. В той самий день президент Зеленський звільнив Майбоженка з посади голови Броварської РДА. Тепер поговоримо на менш сумну, але цікаву тему тижня. Так, Укрпошта вирішила продати свої старі автівки. 531 машину виставляють на аукціон через сервіс Прозорро. Цей крок викликав хвилю критики з боку українців. Мовляв, автомобілі продають лише лотами від 9 одиниць і взагалі їх можна було б передати військовим. У відповідь на ці зауваження компанія опублікувала нестандартне повідомлення. В Укрпошті запевнили, що вони не йобнулись, додавши, що машини, виставлені на продаж, це не що інше, як гниле гівно. Відповідний пост соцмережі X був опублікований в офіційному акаунті компанії 30 квітня. Користувачі так здивувалися такій комунікації, що навіть припустили, що повідомлення оприлюднив неофіційний акаунт. Однак Укрпошта це спростувала, відповівши на коментар. Зазначимо, що раніше про продаж старих автівок повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Він пояснив, що за законом компанія не може просто так віддати армії старі автівки, оскільки акціонером Укрпошти є держава. Тому й було ухвалене рішення виставити їх на аукціон через Прозорро.
Сподіваємось, українці звернуть увагу на ці оголошення і погодяться зробити з металобрухту корисний транспорт для наших сил оборони. Також цього тижня здивувало і Міністерство зовнішніх справ. На тлі скандалів із забороною видавати паспорти чоловікам призовного віку за кордоном, відомство вирішило, що краще такі питання з українцями будуть комунікувати не справжні люди, а штучний інтелект. Віртуальна спікерка Вікторія ШІ вже приступила до роботи. Її навіть призначили представницею МЗС з консульських питань. Раптом хто не зрозумів, її прізвище ШІ значить штучний інтелект. Цей аватар був створений на основі реальної людини, української співачки та інфлюенсерки Розалі Номбре, яка раніше брала участь в шоу «Холостяк». Вона погодилася добровільно та безкоштовно взяти участь в задумі МЗС. Команда проекту відзняла та оцифрувала її.
Я повідомлятиму журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном, реагування на інциденти чи надзвичайні ситуації та інші новини.
На цю новину деякі користувачі соцмереж відреагували з хейтом. Вони почали писати в коментарях під відео МЗС та в особисті повідомлення блогерці, критикуючи походження прототипу Розалі. Річ у тім, що дівчина народилася в Донецьку, але її батько з Кот-д'Івуару, що на заході Африки. Расистські висловлювання викликали обурення у Розалі. Співачка зазначила, що деякі люди неприємно її здивували. При цьому Розалі зазначила, що більшість українців свідомі та прекрасні люди. У коментарях, окрім хейту, багато хто підтримали та розкритикували співгромадян, які звертають увагу на колір шкіри. Номбре подякувала їм за підтримку. Перейдемо до новин за кордону. В Грузії тривають протистояння між проєвропейськими громадянами та владою через ухвалення закону про іноземних агентів. Документ вимагає від організацій, які отримують понад 20% свого фінансування за кордону, зареєструватися як агенти іноземного впливу та подавати декларації про доходи і витрати. Аналогічний закон діє і у Росії та використовується для політичних репресій. Вже щоденно на площі перед парламентом у Тбілісі збирається значна кількість громадян, щоб висловити протест діям влади. Протягом цього тижня грузинські спецпризначенці неодноразово били демонстрантів, розпилювали сльозогінний газ та розганяли за допомогою водометів. Також силовики стріляли у мирних протестувальників резиновими кулями. Попри протести 1 травня, парламент таки ухвалив цей закон у другому читанні, але очікується ще третє та завершальне голосування, яке відбудеться за 2 тижні. Проєвропейська президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, ймовірно, накладе на закон вето, однак парламент зможе його подолати більшістю голосів. Тим часом, після застосування насильства силовиками в Тбілісі на мітингу проти закону про іноагентів, у Європарламенті закликали ЄС позбавити Грузію статусу кандидата на вступ. Водночас США розкритикували цей закон.
Заяви й дії грузинського уряду несумісні з демократичними цінностями, які лежать в основі членства в ЄС і НАТО, і таким чином ставлять під загрозу шлях Грузії до євроатлантичної інтеграції.
Наостанок розповімо про інший гучний скандал. Трикратна чемпіонка України з академічного веслування, уродженка Дніпра Алсу Олейнікова в своїх сторіс поскаржилася на мешканців свого міста, назвавши їх жебраками, які їдять сало і сосиски. Згодом вона додала, що дніпрянам слід чекати на удар з боку Росії.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать, да-да. Потому сидите молча, вас еще, блядь, никто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите нахуй.
Цікаво, що з початку повномасштабного вторгнення вона позиціонувала себе як українська патріотка. Дівчина закликала світ підтримувати ЗСУ та відкривала збори для допомоги війську. Якийсь час вона навіть намагалася писати пости українською. Але зараз у її сторіс та на сторінці в Інстаграм лише російська мова та пісні. Ставте лайк цьому відео, якщо не користуєтесь в соцмережах російською мовою. Відомо, що мати Олейнікової теж спортсменка, яка вигравала срібло Олімпіади 1996 в академічному веслуванні. У 2020 році вона навіть стала депутаткою Дніпропетровської обласної ради від партії «Слуга народу». У коментарях ЗМІ мати скандальної дочки розповіла, що Алсу психічно хвора і з 2021 року не є членкиною збірної України з академічного веслування. Президент спортивної федерації Володимир Власов припустив, що психоемоційний стан дівчини значно погіршився на тлі повномасштабної війни, і саме тому вона поводить себе неадекватно. От і все. Дякую за увагу. Читайте сайт «Інформатор», телеграм-канал «Україна Сейчас» та, звісно, дивіться наш YouTube канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі через тиждень.